Привіт-привіт! Дякую, що зазирнули до мене на канал. Мене звати Катя, я люблю скрапбукінг. Сьогодні відкриваємо посилочку від Craft O'Clock. Це прийшла дизайнерська посилочка із новинками, а саме це екстра набори з вирізалками, а також наші подарунки за участь у челенджі до Дня скрапбукінгу. Тому давайте дивитися, що всередині. Я ще, звичайно, що нічого не відкривала. Весь час я не впевнена, з якої сторони це все зробити. Так. Отже, що ми маємо? Ага, це мені прийшли як подаруночки. Три набори. Це Mindfulness Time, Vintage Heaven. Це старенька колекція. Це, мені здається, два релізи тому. Це із нових релізів. Мені сподобалася ця колекція, тому замовила додатково. Тепер із додатків додаткових також Melody of My Soul. Також ця колекція. Vintage Heaven, Spirit of Harmony, мікс також і 30 на 30, тому що я майже використала весь цей набір і тому замовила собі додатковий. Так, ну а тепер, власне, самі новиночки. Так, прибираємо це все звідси. І тепер дивимося, що ми маємо. Spring in Love, Lovely Pets, Supernatural World і листочки, власне. Так, давайте дивитися ближче. Значить, в наборі, як зазвичай, 18 двосторонніх листочків по 3 рази. От не знаю, як іншим наборам, а листочкам я точно рада. <laughs> Тому що листочків багато не буває. Так, отже, це додатковий листочок, на якому написано "Extra set", відповідно, тут не буде повторюватися із іншими. Тепер, значить, перший набір Leaves і другий набір також буде відрізнятися кольором, і, відповідно, сторінка ця титульна також буде інша. Тут вона ось така, начебто схожа на осінню, але доволі такі спокійні тони. Далі листочки. Це мрія просто, тому що листочки зазвичай не так багато в їхніх колекціях і вирізалках, і вони зазвичай мають таку дивакувату форму, що їх дуже важко вирізати. А тут прям дуже класно промальовано, особливо ось ці листочки, вони так переблискують, ніби живі. Тому дуже красивий листочок. Так, далі дивимось. Ось такі ще листочки. Мені подобається, що вони всі різної форми, доволі однакові кольори, Тон я маю на увазі. Але, от, наприклад, такі листочки, їх доволі важкувато вирізати і ось ці, тому що це дуже багато зігзагів, яких не так легко опанувати, щоб вони були рівненькі, гарненькі. Ось ці листочки мені більш до вподоби. Так, ось такі оці листочки дуже я люблю. В якомусь із наборів вони були, але дуже давно. Так, далі. Ось такий ще набір. Такий листочок. Ось ці гарні евкаліптові листочки. Так, тепер вже більш осінні такі кольори. Взагалі, я так розумію, що додатки зробились як додаткові елементи до різних колекцій. Відповідно, можна підлаштовувати під різні колекції. Ось тут я, наприклад, намагаюся вгадати, до якої колекції це може підійти. І якось так не дуже швидко мені приходить на пам'ять колекція, до яких можна застосувати. Осіння в них більш світленька була, яскрава. Тут такі більш спокійні кольори, тому навіть треба ще подумати. І ось тут, мені здається, що вперше такі чорно-білі. Це взагалі для мене диво, тому що я, наприклад, не знаю, куди застосувати чорно-білі, хіба що розмалювати. Так, тепер тут вже більш гілочки будуть. От, гілочки також дуже прикольні, до речі. Дуже гарненькі ось ці гілочки. Прям всі дуже сильно подобаються. Так. Тепер ось така. Такий листочок. Також дуже класні. Такі об'ємні доволі, є менші, є більші. Прикольні. Я завжди дивилась на папір від Scrap & Me, вони завжди мали такі додаткові елементи, а також Mintay, так, вони теж мають додаткові буки із листочками. Я завжди думала, ну чому б не зробити такі універсальні набори? І ось, будь ласка, нас почули і нам зробили. <laughs> Гарно так виглядають. Так, тепер знайти час треба вирізати. Дуже гарно виходить, прям супер-супер. Класні. І кольори ось тут вже такі коричневаті, але настільки виглядають, як ніби живі. Так переливаються гарно, хоча, звичайно, що це просто омана, <laughs> вони не переливаються, звичайний папір, але дуже класно виглядають. Так, тепер такі також гілочки більш осінні.
Але теж гарні. І знов два чорно-білих. Мені здається, що це ті самі, які були, просто обрані і чорно-білі зроблені. Так. Можливо, десь і застосується. Так, ось такий перший наборчик. Прям класний. Дуже мені сподобався. Рушаємо далі до Supernatural World. Я скажу одразу, що це не дуже моя тема. Все, що стосується магії, все таке інше, це не моя тема, але вже набір є, тож давайте дивитися. Ось такі рамки. Ось такі двері, вікна різні. Так, тепер, ну, наприклад, деякі ось такі елементи я можу використовувати. Сердечок багато було в кожній колекції, тому не знаю, чи буду їх застосовувати. Далі. В принципі, також такі баночки можна застосувати, не обов'язково в якусь таку тематику, можна в інші. Ось такі красиві дуже баночка, скляночка. Так. Ось тут уже все, що пов'язано з різними банячками такими. Це не моя точна історія, але ось квітка, наприклад, або дерево бонсай. Це мені подобається. Далі, як планети, кристали різні. Це також можна десь застосувати. Я, якщо чесно, не знаю, бо такої колекції особливо немає. Тому різні метелики, птахи, тварини. Книги як книги також можна будь-де застосувати, в принципі. Тут у нас листи, годинники. Це теж таки доволі універсально, можна будь-де. Тепер ще такі годинники, компаси. Це, до речі, теж доволі універсальні елементи, які можна в travel колекцію пустити. Так само, як сундуки, ось такі скриньки. Чому ні?
Так, тепер ось такі елементи теж вони доволі, в принципі, універсальні. Можна застосувати і до інших колекцій. Так, тепер все, що стосується магії. Двері універсальні, вікно, в принципі, теж. Ось такі арки також, в принципі, можна застосувати. Тут просто покажу, але застосовувати я це точно не буду. Різні замки, фортеці. До речі, ось це такий в якомусь стародавньому такому романський стиль нагадує. Ось тут готичний стиль нагадує. Це не зовсім готика, але трошки елементи є. Тут різні дракошики, ще крила, ще тваринки, птахи. Ось тут книги. Книги, може, і можна буде. Знов повторюються годинники, листи, компаси. Доволі схожі елементи з попереднім набором. І ось такі. Ну, ще раз кажу, просто це абсолютно не моя тема, тому не сильно я й очікувала чогось особливого від цього набору. Далі. Котики і собачки. Я не скажу, що я велика шанувальниця домашніх тварин. У мене були раніше, зараз немає, але я не можу сказати, що я сильно <laughs> дуже сумую. Так. Елементи доволі прикольні. І дивимось котиків. Тут переноски різні. Так. Якщо у вас є ідеї, куди застосувати такі вирізалки, дайте мені знати. Бо, якщо чесно, я гадки не маю, куди і що зробити з цими елементами. Вони дуже милі, прикольні, гарненькі. Але знову ж таки, які роботи робити, якщо їх так багато? Це якщо ви полюбляєте котиків і хочете <laughs> зробити якусь фотосесію, то добре, але так, в цілому, не знаю, куди застосувати. Подивіться, оцей кашайка дуже прикольний. Ось ці такі мультяшні якісь. Такі сміливі якісь котики тут іншої породи.
Це як котенок Мяу, здається, так? Був старенький мультик. <laughs> Це... Ні, котенок Гав. Ось так. То це нібито з того мультика змальований. Так. У мене прям були ось така пара. Рожевий був, не рожевий, а рижий Гарфілд і сіренька Мурка. Вона, до речі, ще жива. Я вже не знаю, скільки, близько 10, мабуть, років. Так, ось такі кошачки. Солоденькі. У мене є знайомі, які святкують день народження собачки їхньої. Тому не знаю, куди, якщо чесно, куди застосувати ці всі котейки і собачок. Їх тут просто величезна кількість. Так. Ось такі різні собачинці. Треба віддати шану дизайнерам, тому що вони використали різні породи собак. І маленькі, і старші, і такі більш серйозні, і мультяшні якісь. Тому гарна робота, але я як дизайнер, якщо чесно, не знаю, куди це все застосувати. Як я розумію, коли там один листочок іде в колекції, і ти тоді там можеш десь щось ставити. А ось так, щоб прям цілий-цілий набір тваринок, не знаю прям, що з цим всім зробити. Ось тут такі більш мультяшні тваринки. Вони няшні, гарненькі, але знову ж таки, цілий набір, куди діти, гадки не маю. Тому буду вам дуже вдячна за коментарі, якщо щось порадите, які роботи із цим всім можна зробити. Це дуже милі такі собачки. І ці милі. Тобто вони всі нібито милі, всі гарні, але куди це все застосувати, що вона два набори? <laughs> Я не знаю. Так, і четвертий набір називається Spring in Love. Тут Одна частина про кохання і друга частина до весняної тематики. Так, на цій титульній сторінці різні рамочки. Рамочки я люблю, тому це універсальний елемент, який згодиться всюди. Дивимось Love. До речі, скоро буде День закоханих, тому, в принципі, можна із цього використовувати. Ось такі листи, календарі, пошти, фотоапарати, поштові скриньки ось такі, гарненько. Сердечки вже на будь-який смак. А хочеш так, а хочеш сяк. Багато різного. Вкусняшки різні, макарунці гарно так виглядають, цукерки, ще різне печиво. Так. Далі ось такі метелики, годиннички. Так, ось така червона. До речі, а колекції то червоної такі, а хіба що є Heart of Sun, здається, називається колекція, така більш червона, що, можливо, туди можна буде якось поєднати, застосувати. Далі, ось такі баночки, скляночки, різні мішечки, ключики, пазлики, тортики. Тепер годиннички, кулі, автомобілі, валізи. Далі. Не зовсім розумію, чому такі малюнки до закоханих, але які вже є. І ще одні рамки. Вони також доволі універсальні, можна застосувати будь-де. І тепер весняна тематика. Я зараз навіть просто не можу думати, що про весну, тому що у нас морози мінус 20, мінус 30, снігу повно. І якось не дуже віриться, що можна починати думати про весну. Ось такі зайчики мілашні. Так. Тут же такі більш великодні елементи. Ой, я дуже люблю ось такі домики для пташок. Так. Ось ці мені подобається цей набір. Черевички, велосипед.
Тут теж така весняна тематика. Коли все пробуджується. О, тут квіточки гарні. Я очікувала, до речі, що буде окремий набір із квітами, але таких не було. Такого не було набору. А шкода. О, подивіться, тут такі гарненькі овечки, хлібчик, гілочки, кошики великодні, серветочки різні і різні писанки. Так, і більші, і менші. Якщо подивитись так, і менші, ще менші, середні, прям великі. Ось такий собі набір. Якщо підбити підсумок, мій топчик — це весняна, ось так, spring, листочки, потім, мабуть, love. Ну, а два інших набори <laughs> треба думати, що з тим робити. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, який вам сподобався набір найбільше, чи плануєте ви щось зробити з цього. Можливо, поділіться ідеями. Я буду вам щиро вдячна. До скорої зустрічі. Сподіваюся, я з'явлюсь найшвидше. Тому побачимось. Пока!